В інтернеті можна знайти сотні дивних історій. На форумах, у коментарях і старих тредах люди діляться розповідями про те, що відбувається в їхніх домівках. Хтось списує це на випадковість або фантазію, а хтось упевнений, у їхніх квартирах живуть домові. У цих історіях речі зникають і з'являються на інших місцях, чути кроки вночі, а інколи хтось ніби відповідає, коли в домі нікого немає. Усі ці розповіді зі слів звичайних людей з інтернету. Я ніколи всерйоз не вірила в домовиків. У мене загалом раціональний склад розуму. Якщо щось відбувається, значить, цьому є пояснення. Коли я переїхала в цю квартиру, перший час було дивне відчуття, ніби я тут не одна. Не страшно, просто ніяково, некомфортно, наче зайшла до чужої кімнати без стуку. Іноді зникали дрібниці, резинка для волосся, сережка, ключі. Я злилася, перевертала все догори дригом, а за день знаходила їх на видному місці, там, де вже 100 разів дивилася. Уночі я кілька разів прокидалася від того, що хтось ходить по кухні. Не кроки, а тихе шаркання. Я лежала й слухала, боячись навіть дихати. Потім лунав легкий стукіт, ніби хтось поставив кружку на стіл, і все стихало. Одного разу я сказала вголос майже жартома: «Якщо ти тут живеш, давай якось мирно, гаразд?» Після цього стало спокійніше. У квартирі ніби потеплішало, атмосфера стала затишнішою. Мама казала, що я собі це навіяла і домовиків не існує. Але найдивніше сталося взимку. Я забула вимкнути праску і вже вийшла з дому. На сходах мене раптом накрила така тривога, що стало фізично зле. Я повернулася, праска була висмикнута з розетки. Я точно пам'ятаю, я цього не робила. Відтоді я не жартую, іноді залишаю на кухні цукерку або шматок печива. І завжди виходячи кажу: я скоро повернуся. Може, домовиків і не існує, але мені не так самотньо, коли я з ними розмовляю. Я взагалі не вірила в усе це. Ну, домовик і домовик, казки. Але в нас на кухні постійно хтось прибирає. Справді, я можу залишити кружку ввечері в мийці, а зранку вона вже стоїть чиста. Чоловік клянеться, що не чіпав. Я теж. Якось сказала вголос: «Ну, дякую тобі». Відтоді кружки більше навіть і не б'ються. Збіг, можливо, але я все одно іноді кладу цукерку на шафу. Коли ми переїхали, перший час погано спали, ніби в квартирі хтось ходить. Не кроки, а чуже відчуття присутності. Потім бабуся сказала: «Ти домовика не покликав». Посміялися, звісно, але я все ж сказав уголос: «Якщо ти тут є, живи з нами спокійно». Від тієї ночі тиша, а кіт перестав шипіти в порожній кут.
У нас домовик, здається, шкідливий, ключі зникають регулярно. Кладу в одне й те саме місце – зникають, потім знаходяться рівно там же, де лежали. Якось я не витримав і сказав: «Та годі вже!» Ключі більше не зникали, зате почали зникати шкарпетки. Видно, умову він зрозумів не до кінця. Мій син у 3 роки розмовляв з кимось у коридорі. Сидить, хихикає, відповідає. Я питаю, з ким це ти? Він каже, з дідусем, який живе в домі. Дідусів у нас немає. Зараз синові 10, він нічого не пам'ятає, але іноді каже, що йому в цій квартирі спокійно. А я й досі, проходячи повз коридор, вітаюся. Коли в нас почався потоп, я вже спав, і раптом ніби хтось штовхнув, я різко прокинувся. Встав, пішов на кухню, а там вода по підлозі. Якби не прокинувся, затопило б сусідів. Я не знаю, хто це був, але наступного дня залишив на столі печиво, просто так, про всяк випадок. Він у нас, здається, не любить гостей. Щойно приходить хтось із поганим настроєм, у нього одразу щось ламається або падає. Стілець скрипить, кружка вислизає з рук, а хороші люди сидять спокійно, навіть нічого не помічають. Я нікому нічого не кажу, але про себе думаю, домовик розбереться. Я думав, що домовик просто шумить уночі, поки одного разу не почув, як він сказав «Не виходь з кімнати», а за хвилину в коридорі впала люстра. У нас в квартирі не можна спати на дивані. Кожен, хто засинав там, прокидався на підлозі, а одного разу гість сказав: «Мені здалося, чи хтось усю ніч стояв поруч і дихав». Донька маленькою казала: «Маленький живе за батареєю, він теплий і добрий. Якщо побажати йому спокійної ночі, він робить сни кольоровими». Кіт щоночі дивився під ванну і шипів. Я залізла перевірити – нікого, а вранці під ванною лежала моя розчіска, яку я загубила рік тому. Суха, чиста, ніби її там тримали спеціально. А також бонусно я розповім саме про свою ситуацію. Можете вірити, можете ні, але я бачив власними очима маленьке створіння, яке перебігало з кімнати в кімнату. Було схоже на якогось гномика в такої ще конусній шапочці, дуже дивно. Але, можливо, мені показалося, а можливо й ні. І також ще нещодавно не було світла у нас, і у нас з'явилося нове комп'ютерне крісло, і хтось сів на нього. Було видно, що хтось сів, воно трішечки спустилося, потім хтось спригнув з крісла і побіг із кімнати.